Для того, щоб зареєструватися, нам потрібно в першу чергу зробити фотографії ваших документів. Сама фотографія документа повинна бути не більше 1 мегабайта.
Для реєстрації на національний мультипредметний тест до пункту у технічному університеті у Кропивницькому четверо випускників минулих років прийшли за допомогою.
Щоб точно вже зареєструватися і не було помилок. Документи взяв: паспорт, картка платників податків і свідоцтво про повну загальну освіту.
Я хочу здати ЗНО в цьому році, щоб з результатами піти учитись далі. Я сам не міг би зареєструватися. Мені потрібна допомога.
У цьому році кількість бажаючих скористатися допомогою у реєстрації в пункті збільшилась, говорить відповідальна за пункт Світлана Дейкун.
За минулий рік в консультаційний пункт звернулося більше 200 чоловік. На даний момент з початку реєстрації вже 200. Звертаються до нас випускники минулих років, які мають на руках уже свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти, але і випускники поточного року.
Реєстрація на мультитест відбувається онлайн. Відсилати паперові копії документів не потрібно. Так було торік. Реєструються на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Учасники, створюючи свій персональний кабінет, вносячи туди індивідуальні персональні дані, вони додають до кабінету скан-копії або фотографії своїх документів, які мають бути не більше 1 мегабайта. І коли вже завантажені всі документи і оброблені регіональним центром, то ці особи вже зареєстровані або отримують статус учасника НМТ.
Цьогоріч вступники складатимуть два обов'язкових предмети – українську мову та математику, і третій на вибір. Це історія України, англійська, французька, німецька, іспанська мови, біологія, фізика та хімія. На виконання тесту мають 3 години. Торік було 2.
Потенційні учасники Кіровоградської області вже створили 4200 унікальних карток, тобто персональних кабінетів. На сьогодні Одеський регіональний центр вже підтвердив участь 2327 особам, це тобто ті особи, які можуть уже в своєму кабінеті видрукувати інформаційну картку, сертифікат. Тобто це вже зареєстровані учасники.
Тестування проходитиме у дві сесії: основна з 5 по 23 червня, додаткова з 11 по 24 липня. Реєстрація триватиме до 3 травня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.